Олександр Миколайович, доброго дня.
Доброго дня вам.
Розкажіть, будь ласка, як у вас підвищилась пенсія після рішення суду? Яка була, яка стала?
Почав я працювати по даному питанню десь примерно з марта місяця. Предварительна пенсія в мене була 8700. Я звільнився у 2001 році, я майор відставки, був старшим уповноваженим карного розшуку. Після перерахунку пенсії, це буквально, от получив я пенсію 5, будемо казати так, 5 числа цього місяця, я отримав пенсію 14 332 гривні 90 копійок із 8700.
Угу.
А така в мене була, такий в мене був пересчет з допомогою нашого адвоката Тетяни Владимировни.
Угу. Тобто майже на 6 тисяч, так, пенсія збільшилась?
Да, майже на 5600. На 5600.
Угу. Дуже добре.
Це немаловажно.
Звісно.
Це дуже, дуже приємно.
Так, а скільки у нас, виходить, часу це зайняло? Ви звернулися в березні 23-го і отримали перераховану пенсію от 5 грудня 23-го року, правильно?
Так, так.
Угу. Підкреслю, що в нас була з вами апеляція. Тобто це не просто рішення першого суду, але це разом з апеляцією. Правильно?
Так, це якраз іменно все за апеляцію. Того й вийшло довго так.
Який у нас суд розглядав вашу справу?
Нашу справу розглядав, я сам з Донецької області, розглядав Донецький обласний суд.
Угу. Так. І ви, коли розповідали про себе, я хотіла б уточнити, скільки у вас років вислуги було при звільненні з МВД?
У мене було 23 роки і 6 місяців.
Угу. Тобто
Це на 2001 рік.
Угу. Але я знаю, що ви після того, як звільнилися з МВС, ще і служили в Збройних силах України. Вірно?
Так.
Угу.
З 2016 року по листопад, 6 листопада 2017 я служив в Збройних силах України. В славному 46-му батальйоні «Донбас».
Угу. Угу.
Штурмовий батальйон.
Угу. І коли ви вже звільнилися вдруге, то у вас наразі виникли теж певні проблеми, наскільки я знаю, з зарахуванням цієї вислуги зі Збройних сил.
Да, в 2018, да, Тетяна, в 2018 році я обратився в Славянський пенсіонний фонд по поводу перерахунку пенсії. Ну, мені там Відказали. Мотивація така: ви переходите або на пенсію системи МВД, або приходите на пенсію ВСУ.
Угу.
Ну, я подумав, що це буде тяганина, це буде довго, і я остався на пенсії в системі МВД.
Угу. Ну, така відмова є незаконною, і наразі ми розпочинаємо процедуру по збільшенню вашого відсотка від грошового забезпечення, щоб вам зарахували вислугу 3 роки, правильно, в Збройних силах.
Так. Мені вислали сюди моє личне діло, де я зараз знаходжусь в Кіровоградській області, з Новомосковська, моє личне діло з воєнкомата Бахмутського, де є справочки всі на цей момент, по тим справочкам у мене вислуга років составляє 26 років.
Угу. Угу.
26 років, це з учетом того, що я служив в ВСУ.
Угу.
З 23 з половиною вислуга років на даний момент стала 26 років.
Угу.
Тому я хочу зробити пересчет пенсії.
Добре. З цим ми вам допоможемо, скажімо так.
Дякую.
Так, розкажіть, будь ласка, як ви прийшли до такого рішення? Тому що у кожної людини, скажімо так, своя історія прийняття рішення, щоб судитися за пенсію.
Після ВСУ я робив в воєнізованій охрані на Донецькій железній дорогі в Красному в Лимані. От. Ну, а після того, як вже розпочалася війна, мені прийшлося уйти. Трошки поработав ще в школі, ну, теж опять-таки прийшлось уйти, тому що почалися бойові дії. Я з району Бахмут, Красний Лиман, Северськ, із самого Северська. Прийшов, поэтому, ну, как бы, деньги, гроші – це таке діло, що вони ніколи не помішають, це з одної сторони. А з другої сторони, тут, де ми живемо, потрібно і уголь покупати, і дрова покупати, світ, електроенергія. І я вирішив, що я, мабуть, почну все-таки через адвоката, через вас, Татьяна Владимировна, решить вопрос о пересчете військової пенсії моєї.
Угу. Чим найбільше вам сподобалась наша співпраця?
Мене не тривожить. Я зібрав документи, переслав і забув, як то кажуть. Адвокат мені тільки пересилала увідомлення о том, що пройшла апеляція, пройшов суд, пройшла апеляція, касація, это саме, і рішення, і я отримав пенсію повишену. Тобто я не вникав ні в що. Єдине, що тільки вислав всі документи, первоначальні.
Угу.
Ну, касації в нас не було, я поправочку зроблю.
Я не так виразився.
Так.
<laughs>
Ну, просто, щоб для розуміння, скажімо так. Так, на кожному етапі у вас були фото документів і розуміння, скільки цей етап займає по сроку приблизно.
Да. Ну, так. Так.
Так. Скажіть, будь ласка, ви б наразі рекомендували юридичні послуги нашої компанії?
Да, я обязательно своїм сослуживцям, хто уволився от на даний момент, да, і не оттягував время, потому що в течение месяца надо решить вопрос с перерасчетом. Через місяць-два проходить определенное время, і по закону ви не зможете потім через суд вернути ці свої гроші, які вам задолжало наше государство, наша держава.
Мгм.
Тому що гроші там не маленькі. Кой-хто був на нолях, по 1000 гривень не доплатили, за обмундирование, за питание и прочее, прочее, прочее. Поэтому в течение месяца вам надо обратиться до адвоката. Всі, хто мене чують, бачать зараз і чують, не тільки мої сослуживці, а всі громадяни, громадяни України, які служили в ВСУ.
Мгм.
Я рекомендував би вам Тетяну Владимировну, з якою я працюю і далі ще будемо працювати.
Дякую. Це дуже дуже важливо, те, що ви сказали, тому що якщо людина пропустить цей строк звернення до суду, то, на жаль, її справу вже не будуть розглядати, тому що буде вважатися, що вона пропустила строки позовної давності.
Да.
Тому тут варто не зволікати, оскільки люди, коли звільняються, в них ну, наступає новий період в житті, тобто в них нові проблеми, їм потрібно знову ж таки там пенсію комусь оформити, хтось просто в шоці, він повинен відійти від того усього жахіття, що він побачив взагалі.
Да.
Тобто людина, я розумію, що в неї голова забита зовсім не цим, але про це потрібно знати і пам'ятати, щоб потім не залишитися без своїх законних грошей. Добре, дякую вам дуже за вашу історію. Хочу вас привітати зі святом Збройних сил, що ви теж внесли свою, показали свою громадянську позицію, допомагали нашій державі. Дякую вам за це. Зі святом вас.
Дякую вам.
Будемо на зв'язку.
Дякую. Добре, на все добре.